Дивіться, це Віалія Італія чотириста тринадцять. Ну там є сервіс Дукаті. Там вулиця пише чотириста шістдесят вісім. Оцей заброшений дом. Зорієнтувалися, надіюсь. Доброго дня. Я приїхав відвідати магазин. А він дев'ять відкривається. Я щось думав восьмій. Ну нічого, до вас доношу інформацію. З дев'ятої години працює. Зараз щось цікаве будемо робити з моїми ідеями. Так, друзі, ви представляєте, вже вам свіжак привезли, мало того, що й тут всякі призи, акції, да? Так. Перша клієнтка. Розкажіть про магазин. Ви тут часто купуєте, як воно? Чи...
Я тут працюю.
<laughs> Призналася. Чуєш? Да, купую, купую. Продавщиця і дружина власник. Так що така машинка три рази на тиждень приїжджає, да?
Три рази, да.
Молодці, браво, доброго дня. Так, мене просто ідейка така возникла, крім того, що Орел Решка все класно проходить, людям цікаво, але треба зробити так, щоб я приходив. Коли вони приходять сюди за товарами вибирати, що вони хочуть, треба, щоб більше бачили про товар, про якість. Бачите, як класно. Якраз я прийшов, їду до роботи і показую, що в них три рази на тиждень доставка свіжого, якісного товару. Молодці. Вчасно відкриваються все. Зараз тортик. Так, спиртне не показуємо. Морозиво, кваси. Ну, вибір. Шиканемо, міксанемо. До речі, це вже буде називатися міксанемо, не шиканемо. Шейк, шейк, шейк. Я тут пройшовся, дивлюсь кетчупи різні. От Оліс. Це щось, напевно, новий якийсь продукт. І недорого. Так, давайте подивимося. Зроблено в Україні. Кетчуп лагідний. Ми так проходимо по майонезу. Верес.
Цукерки, цукерки. Цукерки класні. Я, кстати, оці купував на подарок. Так що слідкуйте за нашими новинками, буде цікаво. Лайк поставили, комент написали. І чи ви користуєтесь, купуєте в таких магазинах. Нагадую, тут не тільки там, дивіться, румунські, літуанські, українські, Полонія, Болгарія, Албанія, Джорджія, Молдавія. Віале Giacomo Matteotti сто дев'яносто один, Sesto San Giovanni. І, до речі, я якраз ховаю оцю Орел Решка, щоб іменно в цьому магазині, тому що ми якби робимо рекламу, розкручуємо, щоб сюди більше знало людей, приїжджало. І так, Sesto San Giovanni, Viale Italia. Viale Italia. Зараз ми десь тут знайдемо, де сховати. Одна половинка лишається в мене з підписом, щоб не підробляли. І так, нагадую, Sesto San Giovanni, Viale Giacomo Matteotti сто дев'яносто один. На тридцять євро. Зараз я буду ховати Орел і Решка. На цю візиточку з написом тридцять євро можете зійти сюди в магазин і скупитися все, що забажаєте. Обов'язково маєте зняти відео, показати, що ви будете купувати, щоб більше інформації людям було. Або мені набираєте, дзвоните, я приїду, підстроїмося під графік і покажу, що як працює ця вся система. Вже, не знаю, більше п'яти людей участвує. Слідкуйте далі, буде цікаво. Так, я хочу показати, де це буде зараз заховано. Мілан. Sesto San Giovanni біля Дукаті сервісу, заодно їм реклама. Так. Вулицю зараз ми уточнимо. Це Віале Італія, точно. А номер не знаємо. Дивіться, це Віале Італія чотириста тринадцять. Ну, там є сервіс Дукаті. Там вулиця пише чотириста шістдесят вісім. Оцей заброшений дом. Зорієнтувалися, надіюсь.
Оп, оп, оп. І дощик не намочить. І мало таке, хто, в принципі, не зрозуміє. Все. Отам. Удачі. Удачі, удачі переможцям, активним. І чим далі, тим буде цікавіше. Більше інформації ми доносимо про Мікс Маркет Sesto San Giovanni. Слідкуйте, розказуйте. Тут навіть зупиночка, я не знаю, вона працює, не працює. сімсот другий автобус. Коротше, розбереться. Той дом напротив. Орієнтир, я навіть по навігатору дивився. Якби от. Мілано, Дукаті сервіс. Удачі. Трошки подешевшало. Євро сімдесят дев'ять, шістдесят дев'ять, п'ятдесят чотири. Так, третя колоночка. Підписуйтесь на YouTube канал Віталій в Італії, якщо ви хочете знати про Орел Решка, про майбутні проекти, які будуть робитися в Італії, в Європі, Україна, Італія. Хто давно за мною слідкує, знає, що багато зроблено і робиться для об'єднання до дружби між країнами і між людьми. Приєднуйтесь на мій YouTube канал, будемо розвивати не тільки Facebook, Instagram, але й YouTube. Всім гарного дня, почуємося, пока. І пишіть, будь ласка, в YouTube, хто вже давно мене знає, коли підписаний. Була в мене сторіночка і в Фейсбуці п'ятдесят тисяч підписників. Заблокувала, зараз я нову зробив. В мережах вже багато років і продовжую робити цікаві, хороші ідеї для моїх друзів, підписників.
Привіт, Віталік, ось. Дякую. Прийшла, забрала. Дуже класні наші дівчатки. Ось, дякую. Далі будемо приймати участь.